ChatGPT, AI, штучний інтелект зараз набирає такої популярності. То така крута штука, але вона витісняє насправді людей. І як наш священник нам проповідує, Станіслав Миколайович, що насправді вже дуже давно проповідує про це, що він витіснить людину, її професії, вчителі, художники, музиканти, штучний інтелект заміняє це на раз-два. Ти вже можеш просто включити собі чат-бот і вивчати англійську круто, якісно, швидко, без вчителя. І навіть є таке, що лікарі, чат-бот оцей, він може краще справитися з діагнозом для людини, без емоцій, по факту, на що ти захворів, раз, два сказати людині, який в неї діагноз, яке потрібне лікування. І це так швидко розвивається, ви собі уявляєте, що за 2 останні роки це набуло дуже великої популярності. Багато людей в тому ще це не розбирають, наприклад, так як я. Але багато людей заробляють на цьому і реально масово це пропагують. Google вже не Google. І треба подивитися правді в очі, що за цим майбутнє, велике майбутнє. І наші священники насправді про це попереджають, говорять, що людина буде витіснена, все буде роботизовано. То не то, що роботи там пралка і кавоварка, це мозок. Людина взагалі буде не потрібна. Ви задаєте собі запитання, напевно, так як і я, і що мені тепер робити? Що я маю робити? Нам треба підготуватися, нам треба підготувати своїх дітей, так як мої батьки колись готували мене бути касиркою в магазині чи максимум вчителем, а зараз IT-технології на високому рівні і потрібні ці спеціалісти, вони про таке навіть не здогадувалися. І нам треба теж підготуватися, бо то все йде до того. В книзі «Об'явлення» Івана Богослова Господь Бог нам дає відповідь на це. Він це казав до нас, попереджав. І він каже, що ми маємо стати царями і священниками. Хто такий священник? Це не з рясою з хрестом, а той, хто займається душеопікою. Нам потрібні такі люди. І це буде найцінніше покликання. І нам потрібно підготувати своїх дітей, тому що це застане їх. На їхньому віку будуть ось такі трансформації. Це буде перехід в нову еру, так як і написано в Біблії. Немає такого джерела, яке би настільки точно, конкретно і По факту підготувало нас до цього майбутнього тільки Біблія і Боже Слово. Наш священник каже, що він точно знає, що ми застанемо ось цей перехід в нову еру, і нам треба підготуватися до того періоду, стати священниками. Бог єврейський народ насправді готував бути царями і священиками. А зараз, з приходом Ісуса Христа, ми всі, всі народи, вже нема ні єврея, ні язичника, ні жінки, ні чоловіка. Ми всі маємо стати царями і священиками. Напишіть мені, я буду рада з вами спілкуватися. Будемо з вами вивчати разом Біблію і готуватися до наступного покоління, щоб ми і наші діти готові були зустрітися з реальністю.